Я хочу, щоб свічки горіли і гарні квіти там росли, щоб темрява не мала сили над сумом ромської золи. Це слова відомого циганського поета Михайла Козимиренка. На жаль, він не дожив до урочистої події відкриття монументу в Подусівських лісах у Чернігові. А він чекав цієї події, напевне, як ніхто, бо 70 чоловік із його родини були закатовані фашистськими окупантами у 42-му році.
Когда был жив Михаил Казимиренко, он приезжал сюда и тоже рассказывал нам, что его родственники, около 70 человек, погибли здесь. И самому младшему было 7 месяцев. Он тоже, конечно, хотел, чтобы на этом месте был памятник, чтобы наши дети, внуки и будущее поколение знали и помнили о той трагедии, которая произошла в городе Чернигове.
Німці розповідали циганам, що депортують їх до Сербії. Чоловіків везли в машинах, а жінок та дітей пішки, як худобу гнали на розстріл. Свідок тих подій краєзнавець Герард Кузнєцов говорить, що й сьогодні йому важко забути тих жінок, що страшно кричали, не в змозі врятувати своїх дітей.
Их сюда привозили на машинах из Черниговской тюрьмы. Эта часть, это в основном сильные здоровые цыгане, поскольку они боялись побегов. А стариков и женщин с детьми отправляли пешком, они шли через Лесковицу. Их сюда гнали пешком под охраной эсэсовцев с автоматами наготове. Ну, вы понимаете, трудно передать словами, что здесь происходило. Я свидетель того, как вывозили на расстрел по улице Привокзальной. Это ныне улица Щорса. Как страшно кричали цыганки, понимаете, волосы дыбом поднимались, когда везли на смерть этих несчастных.
Відтепер циганські молодята, напевне, приїжджатимуть після реєстрації у РАЦСі саме на це місце, аби поклонитися своїм предкам. А циганські школярі на День перемоги принесуть до пам'ятника квіти. Це дуже важливо, що в Україні кожна нація має право на повагу.
Этот памятник будет священное место, где наша молодежь, наши люди будут ежегодно и, как говорится, в любое время дня и ночи будут приходить сюда и отдавать почесть нашим погибшим людям.